Об'явлення 1:16. І сім зір він тримав у десниці своїй. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Читаючи цей вірш, ми знаходимо там опис небесного святилища і, по суті, Ісус Христос, як первосвященик, знаходячись там, Він тримає сім зір. Варто зазначити, що це є символізм, який висвітлює більш важливіші деталі, ніж просто тримання якихось зір в буквальному розумінні. Це є символізм. Символізм, який ми розглядаємо і аналізуємо для того, щоб побачити всю красоту божественного спасіння для людства. І так, він тримав це у правиці своїй. Так сьогодні заведено в суспільстві і в світі, що все направлено на правшів. Все зведено до правші. Всі речі, все, що відбувається. Але це не просто звичка чи дань моді. Коли ми читаємо Святе Письмо, воно розкриває нам багато цікавих істин. І, можливо, інші є джерела, які також пролили би світло на це питання. Але ми поки що звернемося до Святого Письма. В першу чергу, в суспільному житті, побутовому житті людей домінувала права рука. І так, Буття 48:14 сказано: «І простяг Ізраїль правицю свою і поклав її на голову Єфрема». Це для того, щоб звершити благословіння. Звичайно, і ліву також використовували, але права була більш важливіша, більш актуальніша. 24:9 Буття. І раб поклав свою руку під стегно Авраама, пана свого, і йому присягнув на цю справу. Тобто клятва або присягання також використовувалося. І ось, і покладеш руки, і не покладеш руки своєї з несправедливими, щоб бути свідком неправди. Тобто рука – це є символ участі безпосередньої, в яку ми приймаємо. В той же самий час права рука – це є захист. Захист, тому що, якщо ви подивитеся і побачите, то ви побачите, що правою більш розважніше і більш об'ємніше, тобто більший розмах. Ось Псалом. «Могутнє рамено твоє, рука твоя сильна, висока правиця твоя». Тобто правою більший розмах в певній мірі, тому що, не дивлячись на те, що принаймні є лівша, але все одно, коли використовувати в бою чи в якійсь справі, то право більш доцільніше, тому що утримування при тренуванні, при використанні тренування або використання правої руки, воно менше впливає на серце, скажімо так. Воно з одного боку далі, ліва вона якби ближче до серця, вона якби захищає серце, але права вона будемо казати, далі відтягує ворога від центру нашого життя, від серця, і вона більш надійніша, тому що довше, далі і так далі. В той же самий час це сила тої боротьби, якою ми звершуємо. Тобто, по суті, права рука – це символ сили, це символ міці захисту. Псалом 90 і 7 вірш. Паде тисяча з боку тебе і 10 тисяч праворуч від тебе, та до тебе ж не дійде. Святе Письмо могло би з таким успіхом і використати інші символи, але в даному випадку ми читаємо про те, що Господній захист, він говорить про те, що біля нас впадуть багато ворогів і до нас не доступляться. І так, правиця – це є сила, це є захист, це є безпека. І тому, коли ми читаємо, що Господь Ісус Христос тримав сім зір у правиці своїй, це говорить про те, що Він звершувався сильно, могутньо, і це говорить про захист. Тобто, якщо ви являєтеся цими сімома зорями, ми вже це розглядали, то ми в надійному захисті, в крепкому захисті, тому що рука, вона здатна захистити нас. Тому ми маємо пам'ятати і маємо бачити Господа перед собою, надіятися на Нього, тому що ми сьогодні з вами перебуваємо в надійному захисті, в безпеці, і Він має міць для того, щоб утримати кожного із нас. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Амінь.